Роберт Шеклі. Загибель Атлантиди. Незліченні століття назад, до перших фараонів, до того, як континенти отримали нинішні обриси, а океани і гори встали на нинішні місця, існували земля і народ, що не залишили сліду в літописах. Бо ті літописи згинули, коли здіймалися і рухалися хребти, коли океанські хвилі заливали родючі поля, щоб коли-небудь, в далекому майбутньому, знову схлинути. Цілому то, пам'ятаємо ми про цю країну тільки те, що вона колись існувала, а називаємо, як і належить називати зниклу без сліду цивілізацію, Атлантидою. В Атлантиді чудові дні змінювали один одного з регулярністю, яку лише невдячний наважився б назвати монотонною. Власне, клімат Атлантиди і прилеглих до неї земель нагадував клімат нинішньої М'янми – жаркий, вологий, розслабляючий. Круглий рік Атлантида перебувала в тропічному сні, і так тривало багато століть. Керував Атлантидою великий цар, володіння його перетиналися багатьма річками, великими і малими, а річки були пов'язані каналами і протоками. Рівень води в них підтримувався шлюзами, куди піднімали воду раби, обертаючи колеса. Велике було царство Атлантів і наскрізь пронизане павутиною проток, каналів, озер і ставків. Лише царському флоту, військовому і торговому, дозволялося борознити царські води. Селянам дозволялося за окрему плату рибалити з берегів та плавати, вірніше гребти, тому що плавання, як таке, було привілеєм царських десантників. А за найвіддаленішою річкою простягалася пустеля до країв незнаної землі. Дивні, безіменні племена приходили іноді звідти, а інший раз – орди воїнів. Але завжди зупиняли їх водні перешкоди, бо той, хто керував річками і каналами, керував Атлантидою. То була аксіома, древня як сам час, закон природи, з яким неможливо боротися. Тому цар Атлантів не дуже занепокоївся, почувши, що з півночі рухається чергова орда варварів, що з'явилася з-за краю моря, з казкової і туманної Гіпербореї. Цар розіслав розвідників і шпигунів і з полегшенням почув від них, що варвари, як зазвичай, не принесли з собою ні плотів, ні човнів, ні матеріалів для спорудження мосту через річки, що оточували Атлантиду.
Води завжди захищали Атлантиду від вторгнення варварів. Навіть якщо ті будували очеретяні човни або надували плавучі шкіряні бульбашки, типові варварські прийоми. Боятися дикунів не варто, бо пильний був царський флот, і швидкі каное, смертоносні триреми, і величні кривоносі галери були однаково чудово озброєні, броньовані і заповнені відмінною царською морською піхотою. Так що майбутнього вторгнення цар очікував з повною холоднокровністю. Проте, про всяк випадок, проконсультувався з вченими. «Сір», – сказав йому головний вчений, – «ми розглянули всі фактори. На підставі наших багатовікових спостережень за варварами, їх технікою, бою та озброєння, виконавши наукове порівняння їх з нашими силами, я можу сміливо сказати вам, що за винятком абсолютно непередбачених обставин нам абсолютно нічого побоюватись». Цар кивнув, але щось в заспокійливих словах його насторожило. Що це за абсолютно непередбачені обставини, про які ти кажеш? Запитав він. Це елемент непередбачуваного, сір. Але якщо ви знаєте всі фактори, то навіщо робити поправку на непередбачуване? Запитав цар. Ваша робота – прогнозувати все, що може змінити стан речей. В цьому і полягає суть наукового методу, недавнім відкриттям якого ми дуже пишаємося, мій пане. Сказавши, що ми знаємо все, ми встали б на одну дошку з забобонними жерцями. Але, визнаючи можливість непередбачуваного, ми залишаємося в жорстких рамках наукового методу. І яка ж ймовірність непередбачених подій? Запитав цар. Дуже мала, відповів головний вчений. Ми навіть ще не придумали для неї досить малого числа. Цим і довелось задовольнитися царю. Нехай і недосконалою впевненістю, але максимально наближеною до неї, яку може домогтись тільки велика людина або монарх в нашому собачому житті. Цар наказав підтягнути війська до берега великої річки, яка оперізувала землі атлантів. Глибока і широка, повільна, бура й сіро-сталева річка споконвіку захищала царство. На далекому березі розбили табір вороги. Волохаті варвари в шкурах, жахливо незручно в теплому кліматі. Розвідники доносили, що варвари моляться і заклинають своїх поганих іноземних ідолів, але човни будувати не намагаються.
Положення варварів здавалося безнадійним. Шпигуни повідомляли, що провізія у ворожому таборі наближається до кінця. Нехай варвари численні і добре озброєні, але річку їм було не перетнути. А повна сил, сита, переможна царська армія чекала неминучого результату. Але в той самий день трапилась невелика, здавалося б, зміна. Досить незмінне синє небо Атлантиди затягли хмари, хоча до початку сезону дощів залишалося кілька місяців. І знову цар закликав до себе вчених. Дощі поза звичайного для них часу, оголосив головний вчений, велика рідкість, але таке все ж трапляється. Холодніше, зауважив цар. Ми помітили і це, а тому рекомендуємо роздати солдатам куртки на ваті. До вечора з неба почали падати білі крупинки, і цар занепокоївся всерйоз. Досить незвичне явище, сказав головний вчений, але і йому є прецедент. Згідно з нашими записами, в останній раз ця речовина падала з неба близько 700 років тому. Вона зникає дуже швидко, щоб ми могли досліджувати її докладніше. Вважається, що це уривки хмар, розсіяних могутніми вітрами гірських сфер. Армії це, само собою, не сподобалося. Солдати не люблять несподіванок і недобрих знамень. Але армія трималася, черпаючи відвагу в жалюгідному видовищі варварів на іншому березі, які гуртувалися до крихітних табірних багать, щоб просушити сирі шкури. Але ставало все холодніше, а вночі холоду стало і зовсім небачено. Військам роздали бавовняні плащі і мантії з подвійною підкладкою, а холоднеча міцнішала. І знову закликав цар своїх вчених. Воістину, не бачили ми раніше таких холодів, заявив головний вчений. Але це не має значення. Варварів холод терзає більше, ніж нас. Нехай солдати як слід навощать тетиви луків, бо в літописах сказано, що від великого холоду ляні тятиви робляться крихкими. Так і було зроблено, і посилені наряди патрулювали берег річки, а армія провела жахливу ніч. А на ранок царя розбудили тривожні крики. Вибігши на берег, цар побачив, що за ніч річкові води змінилися точно за помахом чарівної палички. Вже не хлюпалися об берег сірувато-бурі хвилі. За ніч вода перетворилася в якусь іншу речовину, подекуди білу, в інших місцях прозору, але всюди явно тверду. «О боги!» – скрикнув цар. «Демони зачарували річку!»
Зовсім ні, мій пан, заперечив головний вчений. Мої помічники, як і належить послідовникам наукового методу, всю ніч стежили за річкою, і я з упевненістю можу сказати, що у відповідь на нечувані холоди води річки згорнулися, хоча це, напевно, не точний термін. У будь-якому випадку вода затверділа. Ми давно знали про теоретичну можливість подібної, як ми говорили, трансформації, але в перший раз отримали експериментальне підтвердження. Так це не знахарство? Розчаровано запитав цар. Звичайно, ні. Ми просто відкрили новий закон природи. Вода, піддана наднизьким температурам, твердне. Орди варварів ступали на блискучу білу поверхню. Спочатку обережно, потім, виявивши, що вона витримує їх вагу, все впевненіше. А царські кораблі міцно вмерзли в річку, стояли як окремі форти, не в силах перешкодити їх обтіканню, могутньому потоку озброєних дикунів. І глянув цар на перетинаючи річку полчища воїнів, і побачив, як біжать його солдати, і зрозумів він, що все скінчено. «Ти обдурив мене», – скрикнув він, обертаючись до головного вченого. «Ти сказав, що можеш передбачити все. Гляди ж, що з цього вийшло». «Мій пане», – заперечив головний вчений, – «я сумую про все це не менше вас. Але не звинувачуйте науку за ці несподівані події. У науковому лексиконі, мій пане, є слово, яке прекрасно описує те, що сталося з нами. І що це за слово? Такі події зазвичай називають аномаліями. Аномалія – це абсолютно природня подія, яку не можна передбачити на підставі того, що траплялося раніше. Ти ніколи не казав про аномалії, простогнав цар. Навіщо мені було обтяжувати вашу величність непізнаним? Варвари вже наближалися. Цар і вчені підійшли до коней, маючи намір поскакати для спасіння своїх життів. Це кінець світу, сумно промовив цар, сідаючи на коня. Зовсім ні, сір, заперечив вчений, забираючись на іншого коня. Велике горе втратити царство, але нехай утішить вас, що під час вашого царювання почалася безпрецедентна в історії Атлантиди подія. Яка ж це? Запитав цар. Ми присвоїли білій речовині тимчасову назву – лід, відповів учений. І якщо я не помиляюся, ми стали свідками початку першого на землі льодовикового періоду. Теж мені розрада, пирхнув цар і поскакав шукати нове царство з більш сприятливим кліматом.